Доброго дня, шановні колеги. Я сьогодні хочу поділитися стратегічною новиною в діяльності Генеральної прокуратури України. Як ви знаєте, два з половиною роки тому ми почали структурні реформи цього пострадянського монстра і за ці роки привели діяльність Генеральної прокуратури України в цілому до європейського стандарту. Йдеться про позбавлення функцій слідства, і нам залишилася надзвичайно важлива функція процесуального керівництва, а також представництва обвинуваченим в судах. Також ми відкрили двері для нових облич шляхом відкритих прямих тестів та екзаменів для всіх. Я гордий тим, що вісімдесят відсотків вакансій цього року заповнилося людьми з-поза системи. А в сімнадцятому році таких було сімдесят відсотків. Також вважаю, що ключовим стрижневою реформою було створення прокурорського самоуправління, вищий орган якого зараз засідає в цьому приміщенні, обирає Раду прокурорів, наших представників до Вищої ради правосуддя. Але всі ці наші роботи були би не закінченими, без, не можуть бути закінченими без глибокого аналізу відповідних фахівців. Тому протягом цього року ми вели переговори з представництвом Ради Європи. Щойно ми повернулися із Страсбургу, де мали зустрічі з ключовими керівниками цієї поважної інституції, і прийняли рішення про проведення функціонального аналізу всієї системи органів прокуратури. Що це означає? Це означає, що ГПУ після адміністрації президента, які ризикнули це зробити ще в далекому п'ятнадцятому році, стало другою державною інституцією, яка за фінансової підтримки Ради Європи набирає фахівців із трійки аудиторів світу, в даному випадку йдеться про Pricewaterhouse, який проведе функціональний аналіз. Ключовими напрямками їхньої роботи, якщо точніше сказати, нашої спільної роботи, буде процеси стратегічного планування та управління Генеральної прокуратури України, організаційна структура і функціональний розподіл, існуючі робочі процеси і поточне операційне навантаження співробітників, процеси оцінки результативності роботи ГПУ і задачі управлінському персоналу в цілому. За рамками цієї роботи залишиться спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка, як ви знаєте, є незалежним від ГПУ підрозділом, а також військова прокуратура в зв'язку з специфікою покладених на неї задач. Всі, ми очікуємо від цієї роботи порівняння нашої структури Після першої хвилі реформування із кращою світовою практикою, рекомендації про те, якою має бути справжня ефективна структура, яка має бути система оцінки прокурорів, які мають, мають бути взаємодії між центральним апаратом і регіональними та місцевими прокуратурами. Коротше кажучи, має бути рекомендації про повну європеїзацію роботи наших підрозділів. Безумовно, це накладає велику відповідальність на весь апарат, який, як і в кожному українському відомстві, не звик до зовнішнього, а тим більше за європейськими стандартами аудиту. Тим не менше, це моє політичне рішення, яке було підтримано моїми заступниками і дуже дякую нашими західними партнерами. Тому оголошую вам про початок е, аналізу е, відповідності структури Генпрокуратури до європейських стандартів і будемо з колес приймати їхні рекомендації і е, уточнювати, покращувати систему для того, щоб результативність нашої роботи суспільство відчувало ще в більш повній мірі. Дякую. Пане Мартин, прошу.
Шановні журналісти, шановний пане генеральний прокурор, дуже я з радістю приєднуюсь до пана генерального прокурора у наголошенні на тому, на тому, яким значущим кроком є цей організаційний аналіз. Рада Європи має сталу та плідну співпрацю з українською прокуратурою. Ми всебічно підтримуємо реформування як в аспекті законодавства, так і в аспекті його впровадження у практики, що у свою чергу включає структурні інституційні зміни. Звичайно, глибокі зміни, яких вимагає реформа, мають бути підтримані професійним дослідженням. Про таке дослідження ми говоримо сьогодні. Я, як і багато інших заходів співпраці з прокуратурою, ця ініціатива виконується в межах проєкту «Подальша підтримка реформи кримінальної юстиції в Україні». Для проведення аналізу залучена компанія PricewaterhouseCoopers. У, у ширшому контексті організаційний аналіз входить до плану дій Ради Європи для України, стратегічного документа на дві тисячі вісімнадцятий до дві тисячі двадцять першого року, у якому сприяння реформуванню прокуратури визначено як один із пріоритетів, як і в, як і в попередні роки. Це також важлива частина виконання стратегії реформування судоустрою, судочинства та суміжних правових інститутів на дві тисячі п'ятнадцятий дві тисячі двадцятому році та дорожньої карти реформування прокуратури. Ем, звичайно, ми раді, що маємо змогу підтримати надан-, підтримати надання практи-, практичних та корисних рекомендацій, які сприятимуть позитивним змінам в Україні. Ем, ми високо цінимо налаштованість Генеральної прокуру-, прокуратури на співпрацю. Дуже вам дякую. Ем, адже відкритість та готовність до впровадження ініціативи є невід'ємною передумовою нашого спільного проєкту. Ем, шановні колеги, я переконаний, що спільними зусиллями ми досягнемо успіху в цьому проєкту і во всіх наших співпрацях. Дякую, пане Юрію. Дякую. Дякую.
Якщо питання по, по цьому є, до пана Мортена чи до мене, прошу.
Уточнюючі якісь, будь ласка.
Так, телеканал «Інтер», Ірина Баглай. До пана Енберга питання, в яких країнах оці фахівці, чи були такі проекти, таке діагностування, і яких саме організацій, чим це закінчилося для цих організацій, наскільки вдалося зробити прорив? І до генерального прокурора, що це, які це фахівці, з яких вони галузей?
Ну, спочатку хочу сказати, що ми, е, це було ініційовано нами е, в рамках нашої співпраці, в рамках цього проєкту. Ем, і ми тоді домовились з паном Луценком, що це треба бути незалежним, е, треба бути е, імплементовано незалежними експертами. Ми провели міжнародний тендер і вибрали компанію PricewaterhouseCoopers. Так сталося.
Вона десь вже працювала в такому випадку?
Е, ні, це перше.
Досвід е, такого функціонального аналізу в нашій країні є, і він, на жаль, одинокий. Це виключно адміністрація президента, яка за ініціативою глави держави і тодішнього керівництва адміністрації президента також через обраний на міжнародному тендері компанію з Великої Трійки провела аудит своїх, ефективності своїх структурних підрозділів. Після цього, наскільки я знаю, було декілька спроб провести аналогічну роботу щодо центральних органів виконавчої влади, але жодне керівництво, жодного відомства до кінця цієї дороги не дійшло. Ви, напевно, знаєте причини або здогадуєтесь про них. Принаймні, наприклад, мої колеги із Національного антикорупційного бюро, які підлягають згідно закону аудитуванню кожен рік, все ще не пройшли такого аудитування через різні політичні колізії в парламенті при обранні трійки аудиторів тощо. Скажемо прямо, українські чиновники не звикли до зовнішнього аудиту або зовнішнього аналізу ефективності їхньої структури і результатів.
Саме тому я, звичайно, відчував певний опір і в своїй системі. Прокурори, які мають бути підзвітними суспільству, це усвідомлюють, але як загальний принцип, коли доходиться до конкретики, запитання, чому цей підрозділ має, наприклад, сто двадцять штатного розпису, а інший підрозділ має, наприклад, шістдесят, з чим ви займаєтесь, що конкретно ви робите, які результати вашої діяльності, як все це ув'язано з загальними завданнями прокуратури. Відповіді надавати достатньо складно. При цьому, ще раз кажу, я керуюся принципом відкритості нашої діяльності і принципом необхідності завершити повну європейську реформу. Те, що ми зробили, я би назвав створенням скелету. Ми відсікли непритаманні європейським прокуратурам функції, ми поставили, ми відкрили двері для нових людей, ми включили світло для е, аналізу нашої роботи, але наскільки функціональним є той скелет, який залишився, мають визначити західні спеціалісти. Звичайно, працювати вони будуть в повній співпраці із прокуратурою, бо неможливо провести аналіз зовнішньому фахівцю самостійно. Тому в нашому спільному плані передбачаються співбесіди, інтерв'ю, причому не тільки прокурорів, але й споживачів наших послуг, якщо можна так сказати. Йдеться також про брейнсторми, йдеться про штабні вивчення поставлених задач. Це буде серйозна, глибокошарова робота західних спеціалістів, які фактично будуть проводити тестування, аналіз, я би сказав, навіть екзаменування нашої системи на відповідність європейським стандартам. Я не сумніваюся в тому, що ми отримаємо достатньо серйозні професійні зауваження, рекомендації, які будемо втілювати в життя. Ще одна особливість – ці рекомендації будуть стосуватися не тільки компетенції Генерального прокурора. Вони, скорше за все, будуть зачіпати також рекомендації до законодавчого поля, до нормативних актів, до інших рішень. Свою частину дороги я, безумовно, пройду. Ми домовилися, що по кожному підрозділу аналіз буде надаватися відразу, з тим, щоб з колес приймати управлінське рішення і коригувати нашу діяльність. Що стосується необхідності зміни актів Кабінету міністрів України або навіть законів, які може прийняти Верховна Рада, то, безумовно, ми, знову ж таки, власно будемо пропонувати керівництву держави приймати відповідні рішення. Як приклад, щоб ви розуміли, про що йдеться, наприклад, я точно знаю, на переговорах у Страсбурзі постійно звучала теза про необхідність посилення незалежності і політичної незаангажованості органів прокуратури. Йдеться саме про спосіб призначення генерального прокурора. Як ви знаєте, в нашій країні це достатньо серйозний політичний процес.
продуктом якого і є нинішній генеральний прокурор. Погоджуючись із тим, що людина з-поза системи могла і зробила задачу по реорганізації, первинному реформуванню прокуратури, наші європейські колеги пропонують посилити саме функції прокурорського самоврядування. В багатьох країнах генеральний прокурор призначається з'їздом прокурорів. В інших країнах є інші моделі. В нашій Конституції чітко зафіксований той факт, що генеральний прокурор призначається за поданням президента Верховної Ради. Для того, щоб уникнути величезної політизації, залежності прокурора при такому шляху обрання, наш функціональний аналіз аудиторської компанії має запропонувати шляхи. Я особисто, наприклад, буду на співбесідах пропонувати, щоб Рада прокурорів отримала право висувати трьох кандидатів, серед яких президент, а потім парламент може обрати професійного, незалежного, незаангажованого генерального прокурора. Це як один із варіантів вирішення проблеми. Але, можливо, колеги із PricewaterhouseCoopers запропонують інший варіант, який також буде відповідати європейським стандартам незалежності і деполітизації. Це я вам привожу тільки один приклад, загально зрозумілий, ключовий і очевидний. Таких питань в системі функціонування прокуратури виникне безліч. І ми потребуємо саме зовнішнього аналізу і європейського досвіду. Саме на це націлена наша робота.
Ще питання будуть по темі? Будь ласка.
Телеканал один плюс один. Скажіть, як довго триватиме цей аналіз, коли можна побачити чи почути результати і е, хто оплачує роботу цієї компанії?
Ви здивуєтеся, але, напевно, ніхто з причетних до один плюс один не оплачує. Я жартую, звичайно. Насправді Рада Європи надала нам фінансування, вона самостійно провела міжнародний аудит. В результаті цього аудиту роботи були доручені одній із найбільш відомих в світі компаній PricewaterhouseCoopers. Розмір фінансування я, чесно кажучи, не знаю і не впевнений, що це має хвилювати українських платників податків. Але це за західні кошти, західний тендер, західні спеціалісти проведуть наш функціональний аналіз. А по коли це буде, напевно, пане Мортен, ви скажете.
Ну, ми домовилися, що перші результати будуть у лютні. Або лютий у, у квітні, наступний березня, або квітень, да.
Від лютого по квітень ми будемо отримувати результати аналізу відповідних підрозділів. Умовно кажучи, слідче управління, яке у нас стиснулось до мінімуму, там, напевно, першим, процесуальне керівництво, представництво в судах, управлінський апарат, все це буде проходити поступовий аналіз, і відразу з колес ми будемо приймати відповідні рішення по коригуванню нашої системи в відповідності з цими рекомендаціями. Так що лютий і квітень буде час глобальних змін В нашому відомстві, і за це я дуже вдячний колегам. Насправді, можливо, ще така деталь, переговори проходили достатньо довго, бо при всій бажанні, спільному бажанні зробити цей процес, Рада Європи має свої процедури, свої узгодження бюджетів. І ось саме зараз, після майже річних підготовчих робіт, ми стартуємо, про що вам з радістю повідомляємо. Починаючи з лютого, будемо повідомляти про проміжні результати, а в квітні, можливо, травні підведемо вже аналіз того, що зробили ми і що просили би зробити колег із Кабміну та Верховної Ради. Дякую за увагу. Всього найкращого.
Дякуємо, колеги.